Доброго дня, мої шановні підписники! Сьогодні ми з вами спробуємо перший раз зробити це відео розкладу. Це моя перша спроба, тому будьте ласкаві, ставтеся до цього з якимись похибками. Так, сьогодні ми проведемо розклад для козерігів на жовтень місяць. Зараз прошу, скажіть, підкажіть мені, розкажіть, будь ласкаві, що чекає козерогів у жовтні 2023 року. Працюю з такими от чудовими картками Таро. Називаються вони на кожний день. Викладаю, вистрибує прям на перша карта. Це двійка пентаклів. Буде у вас якась стабільність, ще й додаткова якась додаткова робота, додатковий дохід, щось буде, ну, тобто життя не напрягатиме, не будете думати про те, що ось на це не вистачає, на те не вистачає. Так, дивимося далі. Отже, стан душі на жовтень місяць. Робота і фінанси на жовтень місяць для козерогів. Особисте життя у козерогів і здоров'я для козерогів. Так, тепер візьмемо іншу колоду карт і подивимося, розкладемо на головні події в житті у цього знаку зодіаку в жовтні 2023 року.
Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і четвертий тиждень жовтня. Щоб було всім видно. Так. І остання ми подивимося три позиції. Підкажіть, будь ласка, розкажіть, покажіть, опишіть, що потурбує, що порадує наших козирогів в жовтні місяці 2023 року. І дайте, будь ласка, пораду для козирогів, що їм потрібно робити для того, щоб бути задоволеним. Так, що зіпсує настрій, що порадує, і дайте пораду. Ну що, починаємо. Стан душі у козирогів в жовтні місяці. Зірка. Ну, що можна сказати про зірку? Ну, по-перше, зірка в нас була перевернута, але це нічого такого страшного не значить. Деякі ваші бажання просто не здійсняться або до них ще не дійде справа. По-друге, не будете ви в цьому місяці головною ізюмінкою, родзинкою цього місяця, не будете зіркою, все у вас буде відбуватися, як і було раніше. Крім того, не вдасться комусь допомогти. Бачите, тут якась така картинка, що дівчина йде на допомогу. Можливо, комусь потрібна буде ваша допомога, ви не в змозі будете її дати, тому що самій не вистачає чогось. Ось такий стан душі. Тепер у нас робота і фінанси. Робота і фінанси.
Ну, що я можу сказати? Робота і фінанси вам карти говорять, що в цій сфері діяльності не буде виходити так, як ви хотіли. Ви будете незадоволені своєю працею, або хтось буде незадоволений вашою працею. У вас виникне бажання піти, можливо, навіть звільнитися з роботи або перейти на інше місце працевлаштування. Крім того, можливо, комусь прийдеться переїхати на інше місце проживання для того, щоб влаштуватися на якусь іншу роботу. Зібравши всіх своїх рідних у безпечне місце, можливо, хтось так хоче, комусь страшно важко знаходитися в небезпечному місці, і тому приймете рішення переїхати туди, де тепло, де спокійно, де безпечно. Тобто ось робота, фінанси. Можливо, від бізнесменів, ті, які займаються своєю справою, підуть якісь партнери, покинуть, залишать вас у самоті. Але я не хочу сказати, що це така карта, яка говорить, що ну, справи будуть іти, але не так, як вам хотілося б. Треба буде попрацювати, забезпечити свій дохід, свою стабільність, свій достаток. І для цього, можливо, прийдеться навіть кудись поїхати у якусь командировку, якесь відрядження або на заробітки. Це що стосується роботи. Далі йдемо, у нас особисте життя. Ну, тут все добре. Особисте життя, як кіт в масличку. Все, всього вистачає. І задоволення, і уваги, і усамітнення, всі, як кажуть, прояви життя, забота, ніжність, увага, все у вас є. Чогось єдиного не вистачає, але вам і без цього добре. Тиха, тиша, спокій, безпека, задоволеність, увага, нічого страшного, ніяких там особистих порушень, конфліктів, нічого не буде. Йдемо далі.
Це у нас здоров'я. Здоров'я. Дуже добре здоров'я, підйом активності, сили, емоції, життя вирує, рух вперед, імунітет стійкий, навіть бажання ще більше зайнятися своїм здоров'ям, своїм організмом. Можливо, хтось буде продовжувати або запишеться у якісь спортивні секції, щоб аби ще більше вдосконалити своє тіло, свої сили. Тобто все добре з організмом, зі здоров'ям все добре. А тепер переходимо до головних подій в цьому місяці для козерогів. На першому тижні, що нам чекати від жовтня козерогам на початку жовтня? Так, ну, на початку жовтня, можливо, буде розмова з якимсь чоловіком, а можливо, це навіть ваше керівництво, яке буде з вами розмовляти про ваші сподівання, ваші надії, буде обговорення якихось справ. Людина буде дуже захоплена вами і буде пропонувати вам якісь пропозиції, можливо, щодо роботи. Тобто це зустрічі ділові, зустрічі з друзями. Так, на другому тижні. А на другому тижні у вас початок якихось справ. Щось ви почнете робити. Можливо, хто влаштується на нову роботу, після обговорення цих пропозицій почне працювати, почне діяти. І це дуже добра карта, тому що все, що вам не потрібно, від чого ви відмовилися, від чого ви втекли, від чого ви поїхали, відійшло, і доля дає вам шанс розпочати нові справи, розпочати новий рух уперед до своєї мети і задля досягнення ось цієї мети, корони, тріумфу, успіху, перемоги, ви готові діяти, ви готові робити все, що задля своєї мети. Так, третій тиждень жовтня. А тут дуже добра картка, Паж кубків. На третьому тижні жовтня доля вам уготувала якісь подарунки, якісь емоції задоволення, якісь нові відомості, інформацію якусь ви отримаєте, і від цього будете дуже задоволені. Крім того, подивіться, у нас багато чого знаходиться у кубку. Будете обмивати свої якісь, можливо, нові досягнення, можливо, будете з друзями спілкуватися і будете обговорювати те, що ви почали нове. Це буде у вас викликати нові емоції. Крім того, дуже гарні новини про вагітність, якщо це стосується дівчаток. А хлопці, можливо, від своїх других половинок почують новини про вагітність. Дуже добра картка. Ось таке. Третій тиждень, а на третьому тижні десятка мечів. Ну, що тут можна сказати? Якщо ми візьмемо взагалі, то велика втомлюваність, дуже емоційний у вас жовтень. Спочатку розмови, зустрічі, потім початок дії, потім зустрічі, якісь свята, вечорниці, можна сказати так. А наприкінці жовтня велика втомленість. Ви дуже обезсилі, вам у вас нема сил, у вас нема змоги щось робити. Можливо, це навіть хвороба, можливо, це якесь ну, упадок сил, депресія, стрес. Після того, як отримаєте новини, ви будете думати, а що мені робити далі? Хоча це і гарні новини, але для кожного вони будуть проявлятися своїм якимсь чином. Тому будьте готові до цього, підготуйтеся, щоб прожити цей останній тиждень жовтня, щоб не було для вас це дуже-дуже шкідливо. Далі йдемо. Що нам зіпсує настрій? Що зіпсує настрій нашим козерогам у жовтні? Що тут можна сказати? Картка каже сама за себе. Може зіпсувати вам настрій будь-яка критика. Хтось вам скаже, що ти не так робиш, а треба так. А козероги, вони взагалі не можуть терпіти критики, вони встають в опозицію, тому це для вас буде дуже-дуже напружено. Тому задумайтеся про те, що не треба так дуже ставитися до цієї критики. Ну, говорять, хай поговорять. Послухали і пішли собі далі. Оце вас ну, не можу сказати, розчарує, але зіпсує вам настрій, це точно. Хтось буде про вас говорити за спиною, комусь щось докладати, можливо, хтось буде за вами слідкувати. Якщо ми візьмемо карти про те, що це робота, то, звичайно, на новому місці роботи до вас будуть прискіплюватися, вас будуть повчати. Треба перечекати цей час і все налагодиться. Так, що вас порадує? Що вам принесе радість? Радість вам принесе ваші думки. Десь своїми думками будете літати в небі, в хмарках, в рожевих окулярах, будете будувати плани, ви будете створювати якісь свої ілюзії. І це добре, це вас буде відволікати від цієї критики, від цього поганого якогось чийогось язика. І це дуже добре, це вас відволікне, це вас заспокоїть, і все буде добре. Плани на майбутнє – це дуже добре. І отже, остання порада від карт.
Що можна сказати про цю пораду? Ну, назва каже про себе, але хочу пояснити, що це за карта така. Значить, карта говорить про те, що якщо ви самі себе не зупините в оцих роздумах, в оцих поганих депресіях, в оцих поганих станах, в цій напруженості, в цій втомленості, якщо ви самі себе не зупините, то ніхто вас не зупине. Вам треба самому себе зібрати, не давати собі розпускати соплі, сльози, слюні, братися сама за себе і йти вперед. Будьте стійкими до розмов, до критики ось цієї ж, так же ж, так? От до цієї критики, будьте стійкими. Послухали і ще раз кажу, і пішли далі. Ну, крім того, від вашого настрою, від вашого стану, від вашої взагалі активності в житті дуже багато залежить, тому що поруч з вами є люди, які залежать від вас, від вашого натхнення, від вашого настрою, від вашого стану душі, вашого стану здоров'я. Тому думайте і не тільки про себе, а й про тих, хто поруч з вами. Ось такий розклад для козерогів. Це мій був перший розклад онлайн, тому не прискіпуйтесь, а чекайте другого, наступного, який буде дуже-дуже швидко, я його вам зроблю.